Маленьких є такий Samsung A нуль один Core, ціна тисяча триста, бордовий колір корпусу. Непоганий варіант для дзвінків, якийсь Viber скачати. По екрану, ну, легкі-легкі такі царапки присутні. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, підтримка двох сім-карт Galaxy A нуль один Core. десятий Android встановлений, і по пам'яті зараз покажу. один гігабайт оперативка і пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам пристрій, камера, зараз покажу. Ну, звичайно, тут простенька камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Ось такий на білому фоні гарно показує, непогано, для простих задач підійде спокійно. Кому цікавить, пишіть у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал.